Доброго ранку, <clears throat> шановні мої друзі, я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime та бізнес-тренерка, і я фахівець з керування часом, навіть якщо ви вважаєте, що це неможливо. Але я знаю, що якщо ви тут, то ви вважаєте те, що це можливо зробити, і ви нам довіряєте в тому, щоб допомагати вам налаштовувати ваш власний тайм-менеджмент. А багато людей, вони сприймають тайм-менеджмент як якісь обмеження, якісь правила, якісь стандарти, яким їм самим не хочеться, якими їм самим не хочеться користуватися. Тому що ці люди, вони відчувають, що це начебто якесь обмеження. Давайте я просто скажу вам чесно. Час – це взагалі обмеження. Це просто обмеження от по замовченню. Час – це обмеження. У тебе 24 години, у тебе 7 днів на тиждень, у тебе скільки там днів на місяць і так далі. Це обмеження. І ти не можеш тут нічого обирати. І як би ти не казав, що це все фігня, і що ти цього не хочеш, що це та там та ля-ля, ти це маєш. Ти це маєш, або воно має тебе. Розумієте? Тобто ти можеш мати час і їм якимось чином розпоряджатися, да, і розпоряджатися вірно, так як ти хочеш. Або час буде мати тебе, і ти просто будеш жити у цих розкладах, і все. Знаєте, до мене нещодавно звернувся один чоловік, і він попросив ментора. І він каже, знайдіть мені, будь ласка, ментора. І коли я запитала, навіщо йому ментор, він сказав, тому що я хочу розвивати масштабне мислення. І при цьому цей хлопець, він мені так само сказав, що він ще сказав, що але я хочу жити вільно. Я хочу жити вільно, тому що я хочу, ну, наприклад, я хочу робити те, що я хочу, якщо в мене зараз щось заплановано, а я хочу щось інше, то я хочу мати можливість змінювати свої плани. То дивіться, ви завжди маєте можливість змінювати свої плани, тому що це твої плани, ти їх зробив і ти їх змінюєш, якщо ти хочеш їх змінювати. Але ж не все можна змінити. Тобто, коли ви плануєте, ви одразу повинні розуміти, що можна змінити з цього, а що не можна. Да, я можу сказати, що може змінитися все, що завгодно, але ж це інший. Да? Тобто одна справа – це коли ти змінюєш, і друга справа, коли це неможливо змінити. Ну, наприклад, дивіться, я збираюся зараз до Колумбії. І мені для цього потрібно буде на потязі, а потім на літаках. Да? І що я можу змінити? Я можу не поїхати. Да, в мене квитки є, я можу не поїхати. Але потяг поїде. Може статися так, що потяг не поїде? Да, це може статися так. Але вирогідність того, що потяг не поїде, вона менша, ніж вирогідність того, що я зміню свої плани.
А далі літаки так само. Скільки раз у вас скасовувались літаки, скільки разів це було, що там, і це прямо світова катастрофа. Але в житті ми скасовуємо, змінюємо і так далі. Тобто, в чому здесь тут ситуація? Що можна змінювати і що не можна змінювати? Тобто, можливість змінювати щось, да, а вона визначається тим, скільки людей пов'язано тут. Тобто, якщо в тебе якийсь захід, і в цьому заході у тебе приймає участь дві людини, то це одне. А якщо в цьому заході в тебе приймає участь 1000 людей або 10 тисяч людей, то ви ж розумієте, да, що можливість змінювати це, вона зовсім інша. А якщо ці люди за цей захід ще сплатили гроші, то так само можливість, вона все одно тут же одразу ж вона обмежується. Обмежується кількістю грошей, кількістю учасників, кількістю зобов'язань і так далі, і так далі. Да? То і от на це треба дивитися. Ми в житті завжди маємо обмеження. І коли ми починаємо щось робити, ми вступаємо у відносини, у якісь стосунки, в яких обов'язково є обмеження. Вони обов'язково там є. І це треба розуміти. Ти навіть сам до себе маєш якісь обмеження. Да? Тобто я можу, ну, наприклад, ну, дуже просте обмеження. Я можу стрибнути з висоти 1 метр, і зі мною може нічого не станеться. Але якщо стрибну з висоти 5 метрів, а ще краще 10, то зі мною точно щось станеться. Тобто в мене є обмеження. І я можу собі казати, а я не хочу мати цих обмежень, я зараз стрибаю з 9-го поверху, ля-ля-ля, я вам зараз всім покажу, що в мене немає обмежень. Так показуй на здоров'ячка, але здоров'ячка в тебе не буде. І тобі ще пощастить, якщо ти уб'єшся, да? Але ж ти можеш скалітися і все, да? Ти можеш скалічитися і все. То я хочу сказати, що от ця думка про те, що треба жити без обмежень, вона з одного боку розумна, а з іншого боку це маячня. Але ти сам кожного разу обираєш, які обмеження ти приймаєш, чому ти приймаєш ці обмеження, навіщо вони тобі потрібні. І от що робимо ми, коли ми намагаємося, коли ми допомагаємо людям налаштовувати їх керування часом, ми допомагаємо їм налаштовувати оцю систему обмежень, систему стандартів, систему руху, от як розклад потягів, як розклад літаків. Оце ми допомагаємо вам налаштувати. І ми завжди дивимося в те, щоб в тебе гарне життя було, щоб воно було красиве, щоб воно було цікаве, щоб воно було здорове, щоб воно було щасливе. От це наша мета. А далі ти обираєш сам. І якщо ти не хочеш в це вкладатися, то це не до нас. Це не до нас. Ви знаєте, я нещодавно робила тренінг для Тренінг по керуванню продуктивністю відділу продажів. І коли ж в перший ж день керівник, власник компанії побачив, що люди просто, що продавці, яких вже навчали і навчали, вчали неодноразово, і які вже мають багато-багато досвіду, що вони не знають, які задачі вони повинні виконувати, і мені власник каже: Боже, Боже, я кажу, слухай, це не до мене. Моя задача, да, показати тобі, з чим вони займаються. А те, що вони не вміють продавати, це не до мене. Це до твоїх керівників, які їх не навчають продавати, або до інших тренерів, яких ви наймали і вони їх не навчили. Це може, я не знаю до кого. Я не навчаю продажам. Я навчаю, щоб людина наводила лад, налаштовувала лад в своєму житті або в своїй роботі, залежно від того, на що ви мене берете. Да? То оце моє правило таке. І я беру стільки за те, що я роблю, що я вмію робити. І я одразу, я чесно вам кажу, у вас обов'язково будуть якісь обмеження. Будуть. От я зараз в тренувальній залі, да? У мене ж є тут обмеження? Є. Є обмеження, яку гантелю я можу взяти. У мене є обмеження, яку гірю я можу підняти. Навіть є обмеження, до якого станку я можу підійти, тому що тут є інші люди, і вони так само займаються. І нам потрібно все це враховувати. Але це не я враховую, це мій тренер враховує. Але обмеження є. Були і будуть. Навіть обмеження цієї планети. Ну спробуй зараз полетіти на іншу планету. Це важко. Хіба це неможливо? Можливо. Але це важко. І це означає, що якщо ти обираєш для себе якусь ціль, то тобі потрібно зусилля прикладати для того, щоб це стало реальністю в твоєму житті. То і все. І коли мене питають, з ким я працюю, я кажу, я працюю з амбітними людьми. Чому? Тому що тільки амбітні люди, тільки вони намагаються, спробують, знов спробують і знов, поки не досягнуть. Тобто амбітні люди, вони ставлять перед собою ціль і туди йдуть. І я їм можу допомогти, але я не можу допомогти ледарям і невдахам, яким подобається бути ледачими і подобається бути невдахами. А таких людей так само багато, так само багато. І ви знаєте, що хочу сказати одну вам таку вам річ цікаву. У мене нещодавно був один студент, який не пройшов наш тайм-менеджмент квест, не зміг він його пройти. І ну, у нас таке буває, ви знаєте, у нас там 6% людей все ж таки не можуть пройти. І він мені почав казати, у вас платформа не така, на Фейсбуці незручна, не то, не сьо, не п'яте, не десяте. І я кажу, ну покажи мені іншу платформу. Він мені показує іншу платформу, і я розумію, що вона зовсім не Не підходить. І я розумію, що він пропонує, тому що він не розібрався. Я кажу, а чому ти цю платформу пропонуєш? Він каже, тому що мені зручно, тому що я так звик. В житті ви не можете завжди мати те, до чого ви звикли. Бо це деградація. Це деградація. І тоді я подивилася на цього хлопця, я його попросила зробити тест особистісний, він його зробив. І ми побачили, що на цьому тесті у нього найгірше це вміння фокусуватися на чомусь. І я розумію, чому він не міг у мене навчатися. Бо я ж в іншу сторону його веду. Я ж його веду до відповідальності, я його веду до фокусу, я його веду до того, щоб вирішив і почав, і завершив. А у цього хлопця друга проблема. Він починає і не завершує, починає і не завершує, бо він втрачає інтерес, а втрачає інтерес не тому, що справа не цікава, а тому, що фокусу в нього не вистачає одиниць уваги. І ті з вас, хто у нас вчився, ви про це знаєте. Пам'ятаєте незавершені справи? Як я вам там розповідала, як завершення справ повертає до одиниці уваги і надає вам більше можливості для того, щоб креатувати і для того, щоб отримувати задоволення від життя. Ну, а я на цьому завершую мою тайм-менеджмент зарядку сьогодні. Нагадую вам, що вам потрібно скласти перелік завдань на сьогодні за урахуванням всіх ключових областей. Після цього потрібно проставити тайм-калькуляцію. Після цього створити розклад, щоб він був візуальний, щоб ви його бачили, щоб ви могли їм керуватися. А я вам бажаю гарного дня!